Так, подивились ми, друзі, з вами по, е, загально по містах, по областях. Е, тепер подивимось новий головнокомандувач Сирський, він червовий король. Ми його бачили в розкладі, коли ми дивились, чи звільнять Залужного. Червовий з'являється замість нього. Ось він, цей Сирський генерал. Багато про нього ходить, ходить різних чуток, підтверджень ми не знаємо, ми не маємо. Тому ми подивимось з вами Сирський, він червовий король. І дивимось для України, для українського війська, що він принесе. Він позитивний в плані перемог, в плані військової такти, в плані військових перемог, військових успіхів. І взагалі для України цей генерал, він принесе користь чи не користь. Біля нього балачки, от бачите, багато балачок випадає. Багато балачок випадає. Стосовно там Залужного його, я бачу, що все одно вони, все, все одно вони одну справу роблять проти ворога. Одну справу проти ворога. Я бачу, що він, дороги тут випадають, тобто будуть прориви якісь. Будуть прориви, друзі, якісь. Будуть. Тобто він потужний генерал, він все ж таки, от вони з Залужним, бачите, все ж таки поряд тут випали. Тобто вони роблять одну справу. Це перше. По-друге, будуть вони, він, він буде потужний в плані, в плані рішень по ударам по оркам. Отак. Він буде, він потужний в плані самого рішення. Біля нього багато балачок. Тобто те, що розповідають там хтось, це от в основному своєму це чутки. Я бачу, що він зможе, тобто він, бачите, тут в, як прорив. Ну, тобто, я не можу все розказати, розумієте, як випадає по картах. Хоча він потужний генерал, він повинен і зробить е, успіхи, е, переб'є багато орків, орки, пере- орків переб'ють дуже багато. Це перше, і він е, рішучий, він, е, рі- в нього, в ньому сходиться от, е, ос- головне таке е, якість, така рішучість. Е, І ми будемо бачити, хто там питав за Рашку. Хто там питав за Рашку, от будемо бачити, він буде рішучий в плані, е, в плані знищення ворога. Він дуже потужний, він ще й набереться, тобто він і так дуже потужний генерал, і так він, у нього багато дуже досвіду, багато він що вміє, що знає, але він е, ну, король піковий, тут біля нього лягає, він вказує на те, що він е, від вищих сил. Тобто він від вищих сил і він для України е, гарний генерал. Зло для, е, тобто орки, можливо, надіялися на те, що це все буде, залишиться у нас так, як є, що буде, можливо, там тихенько і так далі, і потім вийти, можливо, на якісь переговори, але його позиція е, чітка, е, жорстка, вона завдає зло, вона завдає зла, карта зла, от по надіям і по самим оцим оркам. І я бачу, орки е, з- будуть бігти. Е, Тобто при його, при його керівництві, пу- при його управлінні орки будуть е, змінювати своє місце. Тобто вони будуть тікати. Тут зміна їхнього розташування. Зміна розташування, будуть тікати, тобто будуть тікати. І при тому, поки вони будуть тікати, чекати не будуть, поки вони втечуть, тобто їх будуть лупити. Ось так. Е, Я не бачу, що це, знаєте, як зірка з неба впала, і одразу він там прийшов, декілька днів пройшло, і все. Е, Такого, на жаль, не випадає. Все ж таки, е, знову ж таки, складно випадає, але найголовніше, найголовніше, що він рішучий, він від вищих сил, він ще набереться більше досвіду, він стане, ну, тобто, е, при його керівництві е, якось інший рівень е, армії випадає, інший рівень Збройних сил. Е, І він на користь. От. А Залужним е, вони не, не вороги ніякі. От вони разом йшли, і от тут залишається. Я не думаю, що така людина, як Залужний, просто е, піде собі відпочивати в, в умовах війни. Ні, я вважаю, що такого не буде. Е, Все одно вони працюють на користь України.
Ось так, друзі, по Сирському загально. Рішучий, потужний, досвідчений, різкий генерал, який буде бити орків, будуть, буде бити орків, хоча це і займе якусь, якийсь час, але отак, що ми з вами побачили на Сирського. Тому оці розмови про те, що там Сирський проти Залужного, друзі, це все з вами робить телеграми і різні ну, покидьки, покидьки, типу Пороха, типу е- тих, яких там не допустили до влади або там вигнали. Ось ця Безугла та ж сама. Це ж взагалі, не хочу матюкатись в ефірі, це взагалі. От такі от потвори по типу них, от вони і роблять оці, оцю історію. Отак, вони і роблять оце ІПСО, роздмухують, розколюють суспільство. Отак воно працює. Тому е, я б не вірив взагалі тому, що поширюється. Взагалі б не вірив. Бо ми чітко побачили, що це плітки і балачки. В основному. В основному, то, тобто це можна сказати, ну, в дев'яносто восьми процентах, дев'яносто п'яти відсотках. Отак.